Ходити, щоб могли інші підійти.
Солдат Прокопенко Віталій Петрович народився 30 січня 79 року в місті Прип'ять. Він мав позивний «Прокоп», був розвідником-навідником військової частини А-4030. Але, на жаль, 29 березня 23 року на російсько-українській війні він загинув. Він поліг під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності Батьківщини, відсіч та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України в районі ведення бойових дій біля населеного пункту Новоселівка 2 Покровського району Донецької області. В результаті зіткнення з підрозділами противника та артилерійського обстрілу він отримав поранення, несумісні з життям. Слава нашим героям!